Так, привіт, Ютуб, з вами Леший. І ви в мене часто питали, що за чехол у мене на моїй касці. Такий, це е, окуляри з комплекту Ратник-Ватник шість Б п'ятдесят. Це протиосколкові окуляри. Таким от чином вони виглядають. Якість цих окулярів м- лишає бажати ліпшого. Тут от такі кріплення. Тут кріплення є, тут кріплення, як завжди, немає, воно відламалося, напевно. Окуляри захищають від дуже дрібних осколків, е, таких як шість міліметрів, там на швидкості тридцять, триста двадцять метрів в секунду. Тобто, ну, грубо кажучи, вони захищають тільки від потрапляння шариків з пневматики і, ну, скоріше за все, в бойових умовах вони не будуть ефективні. От маємо такі тут отвори. Окуляри такі, ну, навіть Китай, напевно, робить ліпше. Але в мене вони є, я їх певний час використовував. Зараз замовив зовсім інші окуляри. Чекаю на поставку нормального спорядження. Ну, як бачите, якість взагалі ніяка. Такий собі, ну, такий, такий собі сувенірчик. Чехол такий шуршащий, такий, ну, не дуже добрий, в нього набивається пилюка, пилюка шкробає е, ну, саму, е, саме скло окулярів. Ще ми маємо ось такий чехол до цих окулярів. У мене тут знаходиться мій тепловізор. Така от серветка. Така от номенклатура. Е, я недавно бачив розслідування російське, що людина хотіла відправити ці окуляри. Йому там щось впаяли строк за те, що він вирішив продати комплект озброєння не до армії світу, кудись за бугор. Ну, я не знаю, хто собі <laughs> хотів купити такі окуляри. Вони ні о чому, насправді.
Ну, нічого в них доброго і файного немає. Навіть е- якісь мотоокуляри будуть набагато ліпше захищати ваші очі, захищати ваше обличчя, ніж оця от недонапівмаска. Ну, мені навіть здається, що будівельні маски будуть набагато ліпші, набагато от, е, ліпше захищати ваші очі від вторичних осколків, ніж оця от недоробка Російської Федерації. Я їх використовував, е, так як в мене не було можливості взяти щось інше. З об'єктивних причин я виконував службово-бойові завдання, і в мене не було можливості замовити або е, дістати якось інші окуляри. Зараз така можливість з'явилася. І ці окуляри я, ну, скоріше за все, віддам побратимам в музей, в музей російсько-української війни, і там їх зможуть побачити інші люди. Ну, е- такі собі, такі собі окуляри. Якщо вже немає нічого, то, звісно, можна використовувати ці, але якщо є можливість купити щось інше, я б їх би не використовував. Такі справи. Бережіть себе. А з вами був Леший. До побачення. До нових зустрічей.